Допомогти смертельно хворим діткам прожити останні дні без болю. Виставу про онконедужого Оскара за романом французького письменника вирішила поставити Ірма Вітовська. Вистава доброчинна. Акторка хоче з нею об'їздити всю Україну і назбирати грошей на переїзну паліативну допомогу онкохворим, аби полегшити страждання тим, хто йде з цього світу.
Мене звуть Яйцеголовий. Я живу в лікарні через рак.
Оскар – головний герой п'єси. За сценарієм йому десять років і він смертельно хворий. Останні дванадцять днів життя хлопчик доживає в лікарні. Тут наважується написати листа до Бога.
Відколи мені зробили пересадку кісткового мозку, я добре відчуваю, що більше не радую.
Із Богом він досі не розмовляв, бо не вірив у нього. Із вищими силами Оскара знайомить рожева пані. Її грає Ірма Вітовська, ідейна натхненниця вистави.
Так, цвяхи завдають йому болю, але він каже, це мені боляче, мені боляче, але це ще не та біль, не той біль.
Самого ж Оскара грають одразу два маленькі актори – франківські школярі Марко та Владислав. Це їхня перша роль. Ще зовсім юним акторам довелося детально розказати, що таке рак і скільки від нього помирає дітей. Заради цієї вистави хлопчаки навіть поголили голови.
Про свою зачіску я навіть не обдумував. Щось це було останнє, за що я переймався. На репетиціях трошки капали сльози, але це так.
«Оскар і рожева пані» – це інсценізація емоційного роману Ерика Еммануеля Шмітта. Його називають живим класиком, бо п'єси йдуть на найліпших світових сценах. Цю про смертельно недужого хлопчика Ірма Вітовська вирішила поставити в Україні з доброчинною метою. Акторка мріє створити виїзну паліативну допомогу для онкохворих дітей.
сімнадцять з половиною, вісімнадцять тисяч, які помирають. Це є злочин. Давайте офіційно реєструвати дитячу форму знеболення, що найперше. Чому їх треба заколювати уколами? Або чому ми не можемо закупляти пластирі і сиропи, як існують в Європі? Це є злочин не тільки тих, від кого залежить їх доля, але й всього суспільства, навіть якщо воно не знає.
«Оскар», розповідає Вітовська, не просто вистава, а доброчинний арт-проект. До нього долучилося чимало зірок. У виставі звучить «Океан Ельзи» та використовуються фотокартки й документальні фільми про онкохворих дітей. У залі емоції не стримує ніхто. Не може стриматись і сама акторка. Плаче просто на сцені і просить усіх долучитися до доброї справи.
Хоспіс – це такий самий нормальний заклад, де людям безболісно, просто безболісно допомагають прожити залишок життя. Тому давайте змінювати ці всі стереотипи, забобони в нашому суспільстві. Ми цивілізована нація, європейська, де це моветон. Ми повинні розстатися з цим. Це моя задача була цим проектом так само зробити для вас.
Мені важко говорити, бо я цю біль пережила. Я хочу подякувати Ірмі Вітовській, що вона доносить цю трагедію до людей, до суспільства і піднімає таку болючу тему.
Вражаюче, дуже вражаюче і дуже шоковані ми. Ну, вистава просто. У мене там грав племінник, і ми, ну, дуже і схвильовані, і стурбовані. І, і йдемо благодійні внески робити.
Режисер-постановник Ростислав Держипільський досі не вірить у такий успіх. Для нього це перша масштабна робота із дітьми. У виставі грають десять школярів.
Я чого боявся, що невідомо професійні актори, вони все-таки вже є е, більш прогнозовані. Ми не могли знати, як, допустимо, раптом може зреагувати той же виконавець головної ролі, який, ви розумієте, постійно на сцені знаходився. Це важко часто професійному актору. Я чим далі живу, я розумію, що вони, вони інші від нас, вони е, кращі, чистіші.
Допрем'єрний показ вистави у Франківську не випадковий. Ірма звідси родом, а Прикарпаття називає прикладом для всієї України. Бо тут, у Надвірній, кілька років тому створили перший в країні дитячий госпіс.
Це є приклад от того, що ми називаємо зародження громадянського суспільства. Це має бути норма.
Із цією виставою Ірма Вітовська планує об'їхати усю країну. Юлія Струк, Олександр Макушак, програма «Вікна», С Т Б.